Все більше людей готові відкрити свої серця і домівки для дітей, які потребують сімейної опіки. У Житомирській області зросла кількість усиновлення та кандидатів в усиновлювачі, повідомляють у службі у справах дітей.
Статистика, значить, до військовий стан а, приблизно така, як і на сьогоднішній день, але е, з початку війни у нас було трошки менше е, усиновлення, так як спочатку е, усиновлення було заборонене. І в дві тисячі двадцять третьому році ми всиновили всього тридцять дев'ять дітей, а в, ой, в дві тисячі двадцять другому році. В дві тисячі двадцять третьому на Житомирщині було усиновлено шістдесят чотири дитини.
Також в дитбудинках області перебуває п'ятдесят шість дітей різних категорій. Це діти, позбавлені батьківського піклування, а також ті, які влаштовані туди по заявам.
дванадцять дітей на судовому розгляді, ще позовні заяви щодо позбавлення батьківських прав. Тобто дванадцять дітей ще будуть на обліку з усиновлення. Кандидатів є п'ятдесят шість подружніх пар. У дві тисячі двадцять другому році це було двадцять дев'ять пар. У нас наразі чотири групи на навчання. Тобто черга стоїть в чотири групи вже. Навчання триває сім днів, це я точно знаю, потім готується довідка. І після цього батьки становлять, їх ставлять на облік. Тобто відкривається для них база, і вони можуть вибрати діток.
Знайомство з дитиною відбувається у присутності працівників закладу та служби у справах дітей за місцем проживання дитини, про що складається акт.
Кандидати на усиновлення можуть звернутися за місцем реєстрації своєї до служби у справах дітей. Там дають перечень документів, і згідно цих документів служба у справах дітей робить подання і звертається в Центр соціальних служб.
У Житомирській області на обліку перебуває дві тисячі дев'ятсот двадцять шість дітей, позбавлених батьківського піклування. Про статистику сімейних форм виховання розповіла нам Ганна Лужко.
На сьогоднішній день у нас функціонує шістдесят сім дитячих будинків сімейного типу і сто тридцять три прийомні сім'ї. Також є у нас двадцять чотири патронатних вихователя. І, в принципі, ми намагаємося якнайбільше створити таких сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.